Новий ролик, переход до опрацювання півтону та світла. Трішечки щас отак підійму, щоб ми були нам спрямовані сюди. Так, що ще? Щас. Оп. Розверну так лампу, щоб було більш активне освітлення на площині. І почну поступово пропрацьовувати півтон. Можу навіть вже ось цю лінію послабити. Ми ж вже в тоні працюємо. Я можу її послабити. І спочатку легко пройти весь півтон по формі, по напрямку площини, бачите, штрихую. Всі ролики сьогодні до вечора вигружу. І більш того, у мене ще є ідея зробити таймлепс. Тобто я зроблю один прискорений ролик, щоб ви бачили, як від цього пустого аркушу, від, від, від засічок, ми перейшли до зображення в тоні. Я останнім часом почав на каналі собі в Ютубі робити таймлепси. Не завжди просто є, скажімо так, час попрацювати над роликами, тому що мене з роботи виженуть скоро з цим всім, всією всією діяльністю на Ютубі і так далі. Ну, що ж робити?
Це життя. Так, пройшли легко. Бачимо, що ще можемо нагрузити. І е, дивимося, що у нас в основному контраст ось цього півтону, він від, знову ж таки, від цієї темної, е, от, від ось цього світла, він активний ось тут. Ну і, в принципі, активний з цього боку. Тут він менш активно виглядає зі сторони тіні. Тому ми з вами обережно починаємо набирати півтон по ось такому принципу. Як тут ми набирали ось це, так і півтон акуратно ми задали базовий тон для площини, а потім починаємо затемнювати, але не всю площину, а її фрагмент. Не поспішаємо, воно так сильно швидко не буде. Тим більше, що у нас ще час є, у нас ще година є. Я ще встигну пояснити, як швидко робити нариси, як вдома ставити, чим вдома користуватися, коли кубіка немає.
Поступово, бачите, вже як не за рахунок ліній, а за рахунок тону з'являється відчуття об'єму. Ми його будемо підсилювати, звичайно, що треба набирати. Пройшли, послабили, тут не чіпаємо. От. Не обов'язково стирати ці лінії побудови. Я це роблю, щоб показати вам, як на зміну лінійному сприйняттю поступово приходить сприйняття плями. Знаєте, трішечки тут набрав. Тепер хочеться і тінь на кубіку теж підтягнути, зробити більше її темною, ту загальнюючу штриховочку накласти згори по формі. Легко, прозоро. Пройшли повністю, от я тільки що повністю площину тіні пройшов штриховочкою, але все рівно в мене оці відношення тінь, рефлекс, вони зберігаються, тому що штриховочка прозора. Текс. Можемо трішечки вже полізти ще в тіні, тобто пройти фон, пройти це для того, щоб виділити найбільш освітлену площину.
Тут навпаки щось треба обережніше. Тут я от так вільно замахав, а ось тут, от де мені треба підкреслити форму, тут навпаки треба обережніше нанести базовий тон обережно по формі. Ну, бачите, замість лінії з'являється різниця між цією площиною, цією за рахунок плями. Воно затімнюється, затемнюється, вибачте, і ем, виділяє нам наше головне світло. І, відповідно, цю площинку теж пропрацьовуємо.
Трішечки знову набираємо, набираємо наш кубик, наш півтон. Набираємо наш півтон. Вже на, ста- на цій стадії ми е, е, працюємо такими узагальнюючими штриховочками. Коли нам треба повністю пройти якусь площину, щоб зробити її темніше, і навпаки, щоб інша площина, яка поряд, вона була е, більш виділеною світлою. Тут теж проходжусь легко. Робота в тоні – це завжди велике випробування для всіх. Це тобі і штриховка, це тобі і відчуття темніше, світліше. Це дуже непроста е, річ. Я розумію, як це складно, і мені складно, і вам. Але ми будемо з вами вчитися і старатися. Хочеться ось тут піднабрати контраст. Воно незручно мені. Ну нічого, так вивернули ручку і Тут теж мені вже сильно лінія не потрібна. Я щас потихесенько пройду горизонтальну площину і залишу там вже не лінію, а тон, тому що у мене все рівно, як би там не відчувалося, у мене ось ця площина найбільш світла, а ця темніша. Тож пензлик поряд не поклав сьогодні, і це рукою краще так не робити. І дірочки в мене на папі... на папері теж краще, щоб такого у вас не було. Ну, вам воно буде заважати. І мене, мені воно заважає. От. Потихесенько накидаємо сюди штриховочку, для того, щоб у нас наша площинка найбільш освітлена виділялась. Щоб вона виділялася не за рахунок лінії, а за рахунок вже тональних плям. Хоча там є, якщо придивитися, там є такі як легкі падаючі тіні між площиною та, от як я зараз позначив, та самим кубиком. Там просто у вас на камері це засвітлено сильно, а на натурі це ми можемо бачити. Знову ж таки, можна Зробити ще напруження, да, на ці тіні. Тут його теж нагнати трішечки. Від е, креслення, від розрахунків, від засічок, від невидимих ліній ми поступово йдемо з вами до штрихування, до мас повітря, до живописності, до творчості. Не навпаки. Не якісь безглузді, от як вам сказати, оці тіктокери, які обкуряться кальяну і починають малювати фломастерами в блокноті якісь несенітниці. Ні. Класика. До класичного мистецтва. Класичне мистецтво – це завжди чіткий розрахунок, який базується на знаннях. І від вас ці знання, от їх відбивають. А своїм дітям, еліті, вони ці знання дають. Так от використовуйте курси, використовуйте художню школу, хто ходить в художню школу, в хорошу художню школу, для того, щоб брати класичні знання. Вони вам стануть у нагоді. Вони будуть розвивати у вас працьовитість, увагу, координацію рухів, пам'ять. А це е, психічні функції, які знадобляться вам не тільки в малюванні, а в цілому по життю. От так, оце, що я хотів сказати. Трішечки набираємо, тому що ми бачимо, що у нас на цій горизонтальній площині ось тут світліше, а тут поступово йде відхід до півтону. Світло уходить. Ми можемо сміливо ось тут такими узагальнюючими штриховочками цей момент передавати.
Можна і це знову піднабрати, по суті. Але навіть те, що ми вже зробили, от така стадія. Ця стадія є цілковито е, прийнятною на от, дане заняття. Ми з вами лінійно пробудували кубик. Ми дали легке пропрацювання в тоні, над ним ще можна працювати. Але на цьому поки що, ну, на сьогодні я завершу. Але у нас залишається час, і ми поговоримо з вами про те, як дома малювати призматичні предмети, не маючи, припустимо, макетів кубіка.